Привіт! Зараз у нас буде розпаковка мого замовлення першого по каталогу номер 6. У мене сьогодні всього одна коробочка і покажу, що в ній є. Так, зараз відкриємо. До речі, зараз в коробці, коли ви отримуєте замовлення, приходить от такий QR-код, де ви можете по цьому QR-коду перейти на каталог онлайн. Прикольно, <laughs> така прикольна собі фішка. Не всі отримують каталог в бумажному варіанті, або не замовляють, або не виконують умови, щоб він прийшов їм за гривню. Тому є можливість ось так просто швидко перейти на онлайн-каталог. І так, що в мене тут є? Тут замовлення, в принципі, в основному для мене, для нашої сім'ї. Значить, в цьому каталозі на гарній знижці є такі от інтим-гелі в рефілах в двох варіантах. Так як я люблю більше захисний, то я купую собі цей. І вони коштують всього 99 гривнів. Тобто ви зрізаєте ножничками носик і переливаєте в свою бутилочку з інтим-геля. І інтим-гелі в бутилочці пластикової також є на знижці. Зараз я вам скажу, на якій вони сторінці і скільки вони коштують. Рефіли точно пам'ятаю, що 99 гривнів, але не пам'ятаю, який є ще, окрім захисного. Так, зробила собі закладочки, щоб було швидше, але я щось дивлюсь, що нічого воно не швидше. Так, 129 сторінка. Значить, освіжаючий є, то що голубенький тіні рефіл. Раніше були тіні рефіл ще. Рефіл інтим гелі. А в пластикових бутилочках жовтенький і також захисний. Жовтенький він такий, як кремовий іде, такий ніжний, пом'якшувальний. Він іде, якби рекомендується в період менопаузи, але можна користуватися. Так, 135 гривнів, тобто 135 гривнів у пластикових бутилочках. Далі, що у мене є? Я собі замовила тестери, замовила два. Новий продукт у серії Wound. Значить, це у нас очищаючий засіб, як маска. Так, відшелушувальна крем-маска, ефект гладкості. Надає шкірі свіжості, дарує відчуття прохолоди під час нанесення, легко змивається, залишаючи шкіру м'якою і гладенькою. Подивимося, як він працює. Ну, просто хочу спробувати. Можливо, мені сподобається і потім уже замовлю собі в оригінальній баночці. Але це новинка, вона буде в наступному каталозі, але в цьому каталозі можна замовити собі вже тестер. Далі, у мене тут є ось такі два повинні бути. Бачу лише один чомусь.
Невже я неуважно замовила? Мені таких треба два. А в мене чомусь по одному. Є. Вже встигла розстроїтися. Значить, це у нас лосьйон для тіла з ароматом яблуньки. Вони не запечатані, тому можна понюхати. Біленького кольору. Легкий аромат такої зелені. Яблучком, зеленим яблучком пахне. Не надто солодкий, тобто такий класний. Це я замовила двом дівчаткам. Такі гарні, взагалі красиві. Є ціла серія з цим ароматом. Шампунька є, мильце є, яблучко і лосьйон для тіла. Ручки, ножки, в общем, все тіло можна ним намазувати. Ці продукти в онлайн-розпродажі, тобто не з каталогу, а з онлайн-розпродажу. Далі, у мене тут є спрей для ніг. Спрей для ніг, він знаходиться на останній сторінці. 150 мл – це невеликий об'єм, це звичайний об'єм і коштує 125 гривнів. Ось тут на останній сторінці вони знаходяться. І, до речі, ця пилка для ніг, вона дуже класнюча, вона двохстороння, більш така крупна, зерниста і потім мелка така шліфувальна, прям мілюсінька. Дуже класно працює. Розпарюємо ножки, хорошо розпарюємо, потім ми їх промакуємо полотенечком, і вже, щоб не було води, вони розпарені, але щоб не було води. І потім починаємо терти. І дуже класно вичищають ножки, не травмірують ножки, мені дуже подобається, з задоволенням користуємо. Оцей спрей класний, він освіжає ножки, можна пшикати і в взуття також. Далі CC крем. Хочу звернути вашу увагу, що CC крем в цьому каталозі останній раз. Так і написано в каталозі. Останній раз в каталозі. У мене якраз і закінчився, і я його собі замовила. Замовила один, хоч і останній раз в каталозі, тому що нас очікують новинки, нові серії догляду за волоссям. Тому я думаю, що компанія щось придумала ще більш класне. Але дуже багато років я ним користуюся і надіюсь, що буде достойна заміна цьому продукту. На знижці він чи 229 гривень, щось таке. Тому, якщо ви обожнюєте цей продукт, а я знаю, в моїй команді точно дуже багато дівчат люблять цей продукт, тому замовте собі хоча б один, щоб деякий час ним ще користуватися. Він робить 22 пунктика з нашим волоссям. І термозащита, і догляд за кінчиками, і як кондиціонер, і вирівнює волосся, і не електризується. Я всі 22 не пам'ятаю. Але дуже класна штука. Помили волосся, як зазвичай там полотенцем завернули, походили, влага вийшла, і вже перед тим, як сушить, пшикаю або на ладошки розподіляю і потім на волосся, або прям пшикаю на волосся, прочісую розчосочкою, або сразу прочісую, або коли сушу, знизу вверх і прочісую. Тобто дуже-дуже класний продукт, я вам рекомендую його спробувати, якщо ви не пробували. Так, що це в мене таке? Ага, а це у мене окуляри. Ці окуляри у нас по акції для партнерів бренду є такі акції, яких немає в каталозі. Тобто вони тільки для тих, хто зареєстрований в компанії Оріфлейм як партнер. Треба було два каталоги підряд зробити по 50, по 75 бонус балів, і ці окуляри приходять по акційній ціні всього за 99 гривнів. В такому гарному чехольчику, такий під мою футболочку почти. <laughs> Не дуже великі, я думала, вони будуть більші, нормальні. Що класного в окулярах від Оріфлейм? В усіх окулярах від Оріфлейм це те, що скельця, да, стекло скельця, вони всі йдуть захист 400, самий високий, тобто захищає від ультрафіолету. Ось так вони гарненько виглядають. О, мені дуже подобається. У мене буде можливість замовити ще одні, і я подарую мамі свої. Прям мені дуже подобається. Тому, коли такі акції, я, звісно, в них приймаю участь автоматично, тому що замовлення у мене завжди є і завжди великі і багато. От. Але якщо ви робите якесь своє замовлення і бачите, що у вас там 50 балів, 65, і бачите, що вам чуть-чуть додати, і ви будете участвувати в якомусь класній акції, то участвуйте. 5 балів — це вже не так багато додати, якщо що. Далі у мене тут вітамінки дитячі. На вітаміни дитячі я оформлюю підписку, як і на багато продукції з велнесу. Тобто це коли я три упаковки купую, тобто зараз в цьому каталозі прийде упаковка, в шостому, в сьомому, в восьмому, в дев'ятому і в десятому четверта упаковка приходить за 1 гривню. Тут ось такі от три пластинки. Вітамінки зі смаком апельсина, натуральні вітаміни, без фарбників, без всяких там якихось так добавок, тобто гарантія 100% і стандарти якості GMP. Розроблені вони в Швеції. Я довіряю цьому продукту, п'ємо самі і даю своїм дітям. От. Вигідно замовляти по постійній підписці. Так, далі. Далі вітамінки ще. <laughs> Це набір Life Plus. У мене для сім'ї таких два набори. Тут у мене чоловічі вітаміни і шоколадний коктейль. Інші замовлення я буду ще робити в цьому каталозі, тому другий набір я ще доотримую, ну, в рамках шостого каталога. Чоловічі вітаміни. Оп. Я покажу, як вони виглядають, тому що є хто дивиться мої відео вперше і не знайомі, хоча я часто їх показую, тому що в кожному замовленні вони в мене є. Значить, є вітаміни, які продаються окремо. Тобто, наприклад, зараз на них є акція. Там при покупці двох баночок одна баночка йде, при покупці однієї баночки, друга баночка йде в подарунок. 918, здається, ціна каталожна для цих вітамін, і ці вітаміни будуть на 2 місяці. Саме ось ця одна оця пігулочка, як правильно сказати. В цій біленькій пігулочці знаходиться 12 вітамінів і 10 мінералів. І от тієї баночки хватає на 2 місяці. І зараз акція при покупці однієї баночки, друга в подарунок, і виходить, що оця вітамінка з 22 корисних інгредієнти, які тут є для нашого організму, можна отримувати всього за 245 гривень на місяць. Кому цікавий цей момент, напишіть в коментарях, або де ви подивитесь це відео, я вам покажу, дам інформацію і допоможу вам їх собі замовити. Ці вітамінки п'ю я в комплексі, і мій чоловік в комплексі постійно, вже, ну, більше 10 років. Далі в цьому wellness pack, wellness pack – це комплекс вітамін і мінералів. Тобто, так, тут ще знаходиться дві капсулки омега-3. Омега-3 високої також якості. Яке її преимущество? В неї 5 ступенів очистки, вона йде з тушки риби холодних морів, не із печені риби. І що ще у неї є, те, що вона, оболочка омеги-3 зроблена також із риби, і немає тут нічого з животного происхождения, походження. І четверта капсулка, яка тут є, така от вона бордовенька, це астаксантин. Астаксантин – це самий-самий сильніший антиоксидант, який є. І також в цій капсулці є черника. Тобто ця капсулка, вона також дуже, як і омега-3, так і астаксантин, дуже хорошо влияють на покращення зору нашого.
Ну, астаксантин теж дуже великий спектр користі для нашого організму. Кому цікава ця тема, звертайтесь, я надам вам інформацію. Так от, це можна купити все окремо, в окремих баночках, а ми купуємо це відразу в wellness pack, тому що так дешевше. <laughs> Не знаю, як правильно сказати. І також ми купуємо по підписці, тобто ми купуємо наборами, три каталога підряд купуємо по тій ціні, що ви бачите в каталозі. Просто у VIP-клієнта буде кешбек 15%, а у партнера бренда буде 20% знижки. Але якщо ви плануєте купувати тільки собі, то все рівно вам вигідніше бути VIP-клієнтом. А четвертий приходить за 1 гривню. А далі з п'ятого разу на 30% дешевше, чим каталожна ціна, і це дуже вигідна ціна. Я як партнер бренду плачу за ці два продукти 1550, здається, гривнів. Подивіться на ціну в каталозі, зрозумієте, якою цінною інформацією ми володіємо і можемо вам також надати таку можливість купувати дешевше, чим ви бачите ціни в каталозі. Так, далі. А далі це у мене нова серія по догляду за волоссям. Нам обіцяють прямо вау-революцію в догляді за волоссям. Тобто це буде у нас серія, яка буде доглядати і за волоссям, і за шкірою голови. Тобто є такий як момент, як в серії Novage. Тобто щось, ну, про цю серію у нас ще немає інформації, але на запуску каталогу ми вже це будемо знати. Ця серія, вона буде багато містити в собі продукції, і це тестери. Тут є три тестери, не знаю ще, що тут. В каталозі, мабуть, написано, я навіть, мабуть, не дивилася, просто собі замовила. На сторінці 121 ви побачите ці тестери. 30 гривень 3 пробничка. Шампунь проти лупи, насичений крем-кондиціонер для волосся та шампунь проти випадіння волосся. Ось тут, отак вони. Ви їх ось тут внизу побачите. Тому не пропустіть, замовляйте тестери, пробуйте, і в наступному каталозі вже зможемо замовити собі продукт, якщо нам сподобається. Так, далі у мене тут 4 масочки для обличчя із серії Love Natural. Масочки не тканині, а такі от кремові. Значить, я замовила собі дві для сяючого обличчя, здається, цитрусова. Авокадо – це живильна, здається. І замовила собі, не пам'ятаю, що це таке, чи папая, чи що. На предостанніх сторінках 143.
З органічною маракуєю для зволоження шкіри. В общем, тут іде акція. Якщо ти купуєш одну, то вона буде коштувати 40 гривень 90 копійок. Якщо ти купиш дві, або одинакові, або різні, неважливо, просто дві, то ти купиш за 32 гривні 90 копійок за кожну. Так як я хотіла спробувати всі три, тому що їх три нові, то я замовила ще одну четверту, ту, яку б мені б хотілося більше вирішити своє, да, питання, тобто дати більше сяйва своїй шкірі обличчя. Тому у мене 4, тому що купуєш 4, буде дешевше. От і вся логіка. Так, далі у мене тут є ось такі два спрейчика. Це парфумерні спрейчики для дівчаток. Пахнуть дуже смачно клубничкою, без спірту, безопасно, як буде безопасно, для дітей. Тобто це те, що можна спокійною душою, спокійною совістю подарувати діткам, і ти знаєш, що вони будуть користуватися і нічого з ними не буде, тобто не навредить діткам. І будуть собі ділові пшикатися дівчатка. <laughs> Це також ці продукти, вони з розпродажу. В общем, хто має свій особистий кабінет, то помимо цін і знижок в каталогі, ви бачите ще онлайн-розпродаж, то це звідти. Так, далі у мене тут є, ух ти, у мене тут є два аромата. Один аромат у мене замовила дівчинка, замовила його давно, але його не було на складі, коли вона замовляла, а потім його не було на знижці, і ми чекали, коли вона з'явиться на гарній знижці. І от вона з'явилася, і я її замовила. І коли ввела цю водичку в кошик, мені висвітилося, що є акція на цю водичку. І вже я тоді відкрила каталог і побачила, що є акція, бо до цього я не бачила. Тобто в каталозі на сторінки 36 і 37, ось тут по чорному написано, але я цього не бачила, <laughs> купуй будь-які два аромати за сторінки 36-37 всього за 279 гривень. Тобто я хотіла замовити водичку за 335, і коли побачила акцію, звісно, я скористалась. І дівчинці буде класно, вона купить по дешевшій ціні. І я замовила Славіку туалетну водичку Citrus Tonic. Він був раніше в іншій упаковці, тому я здивувалася, що вона так гарно виглядає. А сам аромат дуже класний, він свіжий, але він дуже стійкий. Взагалі, ця серія хороша. В неї Во всіх бутилочки одинакові, але їх є декілька варіантів. Є ще Dick Park або Parkwood, в общем, якось так називається, вже не пам'ятаю. Теж дуже класний аромат і теж в цьому каталозі на знижці. Я розпечатала, бо це нам. Ось так вона виглядає. Обновилася бутилочка. Так от. Зараз я хочу на себе пшикати не буду ж. Ой. Свіженький, дуже класний аромат. Тут в состав входить в склад лайм. Ой, взяла і закладку убрала. 279. Так, що тут у нас ще є? Угу, не другий аромат, не той, що я думала. В общем, ось тут вони знаходяться, ви їх знайдете на сторінці 37. І є тут ще аромат Венче, не знаю, чи правильно його називаю, зелений. Но його, звісно, я б рекомендувала після тестера, тому що він такий, ух, для тих, хто любить такий насищений трав'яний аромат, такий ух. <laughs> Так, далі. В замовленні у мене є олійка для кутікули. Я люблю цю олійку і замовляю її, ну, постійно, коли є гарна знижка. Ось у мене та, якою я користуюся, ось яку я отримала в замовленні. У мене ще є тут, але я замовила, пусть, нехай лежить на складі моєму, і коли я закінчиться, я візьму просто його звідти. Класна олійка, я її в основному ношу з собою в сумочці. Чому? Тому що буває так, бігаєш, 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 робиш роботу по дому, там руки помив, сів і поїхав. Сидиш в машині, так хоп, а кутікула хотілося б, щоб виглядалася краще. І тут якраз цей карандашик маселко стає в нагоді. Воно не протікає, дуже класне. Коштує 119 гривнів зараз на 71-й сторінці в каталозі. В користування дуже легке, просто прокручуєте, капелька піднімається і потім кісточкою нанесли і все. Класний, прям рекомендую. І частенько я також користуюсь і вдома, не тільки воно в сумочці в мене лежить, тобто я про нього пам'ятаю і частенько користуюсь. І тоді, коли я ним користуюсь, і сама кутікула, вона довше виглядає гарненькою, скажімо так. Далі у мене в каталозі кремчик Діамант.
Крем інтересний. Колись давно вони були у нас в наших каталогах, потім їх з України прибрали, і зараз знову ця серія є. В минулому каталозі я замовила собі нічний крем, а зараз я замовила ось цей крем. Цей крем іде, в чому його унікальність? Його можна наносити і вранці, і ввечері, тобто він іде і денний, і нічний. В склад входить білий труфель і діамантова пудра. Цей кремчик дуже класно освіжає, освітляє, висвітлює шкіру обличчя. Також він бореться з зменшенням пігментації і бореться з морщинками. Дуже-дуже класний крем, я вам рекомендую. Якщо, скажімо так, у вас немає зараз можливості замовити собі Novage, то серія Діамант – це дуже хороша така альтернатива. Так, це не Novage, але це теж класні крема, які класно працюють. І цей кремчик наносить на шкіру обличчя, а також на шию і зону декольте. Теж дуже класно працює. Тому зверніть на нього увагу. Містить він собі 50 мл. І ціна його зараз на знижці 449 гривень. Регулярна ціна 645. Тому скористайтесь можливістю. В цій серії ще є міцелярна водичка для очищення шкіри обличчя і кремчик навколо очей. Кремчик навколо очей я ще не бачила в нашому каталозі, але я дуже надіюсь, що він буде, тому що він теж дуже-дуже класний. Так, ще у мене останній продукт в каталозі – це нова туш. Нова туш 360 градусів. Приходять туші запечатані ось так от пленочки, знімається, відкривається. Ось так вона виглядає. 360 написано прямо такими аглорама. Зараз відкриємо. Цікаво. Прикольно. Кісточка силіконова, дуже-дуже тоненькі ворсинки, дуже-дуже тоненькі. І є такий інтересний, така цікава форма самих щетинок, десь коротші, десь длінші, тут під кончик чуть-чуть длінші. Фішка в тому, що вона ось так от робить. Видно вам, да?
Тобто на 360 градусів крутиться ця кісточка, і мається на увазі, що коли ми будемо фарбувати ріснички, що це буде дуже зручно. Ну, буду пробувати. Це новинка, мені було цікаво спробувати. Я люблю пробувати всі туші, майже всі туші я спробувала. Якісь у мене залишаються на постійній основі, якісь просто спробувала, є якесь враження, і на цьому все. Ця туш знаходиться на 13 сторінці і коштує зараз вона 199 гривень. Щіточка, що згинається на 360 градусів для максимального фарбування вій. Клінічно доведений ефект накладних вій, тобто що ми очікуємо від цього, панорамне фарбування, миттєвий об'єм і стійкий вигин. Стійка формула без грудочок, не розмазується, не обсипається. Перевіримо. <laughs> В общем, взяла собі, спробуємо. І у мене вже в цій коробочці вже новий каталог. Наступний, де і є нова серія. І міцелярна водичка, дивлюсь, буде діамант на знижці. І нова серія буде за доглядом за волоссям. Да? Повинна бути. Да. Щось вже. О, нові розчоски будуть. В общем, як завжди. Кожен каталог є що замовити собі, по-перше, тому що закінчуються продукти і їх треба поновлювати. По-друге, є щось цікавеньке, що хочеться спробувати, тому завжди є що замовляти. Так, ось таке було моє замовлення по каталогу номер 6. У мене ще буде замовлення по цьому каталогу. Надіюсь, вам було цікаво подивитися, що в мене було, ви бачите, які продукти є в каталозі. В каталозі є дуже багато знижок, крем, молоко і мед, є парфумерні водички, масла для волосся, декоративка. Тому по посиланню, яке залишу внизу в описі відео, обов'язково переходьте, дивіться, тому що, ну, кожної людини є свої потреби, тому заходьте, листайте. Як замовити вигідно, звертайтеся, розповім. Є два варіанти дисконту, розповім і виберете той, який вам найбільше сподобається. Все, дякую за увагу, до зустрічі!